Поки виробники аксесуарів змагаються за увагу ютуберів, пропонуючи різні бездротові мікрофони, я пішов іншим шляхом і для запису звуку вже більше року практично виключно використовую рекордер Zoom F3. Про нього сьогодні і буде мова. Привіт та погнали, буде цікаво. Я вже трохи розповідав про те, для чого в основному використовую рекордер і які його важливі для мене переваги перед бездротовими системами у відео про звук в польових умовах, десь тут причеплю. Якщо зовсім коротко, то тому що хочеться пожити трохи довше і не зловити якусь невеселу плюху від опонентів, видавши себе випромінюванням. Якщо цього мало, то рекордери – це ще й додаткова копія вашого звуку, можливість підключати до нього дорослі професійні мікрофони та роздатки. Справа в тому, що, як і багато інших, для відео я використовую фотоапарат, тобто бездзеркалку. А у них всіх, у порівнянні з нормальним відео чи кінокамерами, є один солідний недолік, і це звук. Справа в тому, що формат мікрофонів під 3,5 мм джек – це абсолютно аматорський рівень. Практично вся апаратура професійна працює з стандартом XLR. Наприклад, якщо ви знімаєте якийсь концерт чи навіть весілля, то через XLR ви можете підключитись напряму до пульта і отримати звук у найкращій якості. Або якщо ви знімаєте якусь прес-конференцію, у конференц-залах часто для преси виведені роздатки, тобто такі собі подовжувачі, на які виводять звук напряму з мікрофонів учасників до місць для преси. Тому що коли збирається з десяток знімальних груп і кожен пхає на стіл свій бездротовий мікрофон, то час від часу трапляється така історія, що частота забивається і звуку немає ні в кого. Для того і обладнують ці роздатки. І там теж, як правило, XLR. І у всіх цих випадках ви і я зі своїми прекрасними фотоапаратами, можливо, і знімете найкраще cinematic відео в світі, але отримаєте в кращому разі дуже посередній звук і всі ваші старання підуть коту під хвіст. І тут на допомогу приходять різні костилі. І варіантів багато. Починаючи від флешок, які трясучимися руками тягнеш звукорежу, скинь мені звук, позязя. Ну і далі синхронізуєш на пості. Також є різноманітні перехідники з XLR на 3,5 мм, якими також потенційно можна напряму підключити камеру до пульта чи роздатки. Ну і в кінці кінців рекордер. Рекордер може все, що описано вище, але ще й працювати з професійними мікрофонами з виходом XLR і які вимагають фантомного живлення для своєї роботи. Ось це все і є те, заради чого я використовую рекордери. В мене був досвід з декількома рекордерами Zoom до цього. Наприклад, мав справу з Zoom F1, який більше підходить для аматорського запису звуку з самим рекордером, оскільки також немає XLR, але має мікрофони, які значно краще за вбудований у вас в камері. Не скажу, що я був від нього в захваті, оскільки його всенаправлені мікрофони треба було тикати прямо у джерело звуку, щоб щось гарно записати. Тож я не особливо його використовував, надаючи перевагу просто накамерним мікрофоном. Також були службові H5, це вже солідний девайс з двома XLR-виходами та зі змінною головкою, на яку можна було поставити мікрофон-пушку або додати ще два XLR і сумарно мати 4 канали звуку з 4 мікрофонів одночасно.
Звук також він писав чудово. Ну і був мій особистий Zoom H6, який, як я і казав в тому відео, купив в першу чергу через те, що він мені здавався зручнішим у використанні, більше подобався чисто візуально і попався по гарній ціні на вторинному ринку. По звуку різниці з H5 я не бачив, але в нього було одразу 4 вбудованих XLR входи, ще 2 можна було додати і одразу писати на 6 каналів. Це вже ціла міні-студія, якою можна легко записати подкаст чи свій рок-гурт в гаражі. Що H5, що H6 мали змогу працювати від розетки необмежену кількість часу через окремий блок живлення. А у комплектній головці з мікрофонами мали ще й вхід для 3,5 мм мікрофона, тобто можна було підключити до них якусь петлічку напряму, наприклад. Це важливий нюанс, до якого я повернусь пізніше. Єдине, у чому я прорахувався, купивши H6, так це те, що він працював аж на 4 пальчикових АА батарейках. І в спорядженому вигляді займав купу місця в сумці та важив досить дебело. Зверну увагу, що це недолік скоріше для мого бігового сценарію використання. Для якоїсь міні-студії це може бути навіть перевагою, тому що більший розмір робив його зручнішим у налаштуванні. Але коли вийшов Zoom F3, я одразу зрозумів, ось, це те, що мені треба. Подивимось, чи я не помилився. Zoom F3 був, мабуть, першим з рекордерів Zoom, який отримав 32-бітний звук. І на цьому варто зупинитися окремо. F3 пише у 32 біти при 196 кГц, і це значить, що дійсно можна у пості тягати його практично як завгодно. Ви можете записати одночасно і шепотіння, і регіт, або при обробці витягнути все без зайвого шуму та перегрузу. Як мінімум, так кажуть маркетологи. На практиці все ще впирається в стелю можливості вашого мікрофона, тому що супергучні звуки можуть навіть пошкодити його. Для цього є такий параметр, як SPL – максимальний рівень тиску звуку. І він, звичайно, не настільки епічний, щоб витягнути якісь там 200 дБ, які потенційно може витягнути рекордер. В той же час, у звичайних сценаріях, практично будь-які воплі, які ви можете з себе вичувати людина, ви все одно запишете без проблем. Другий нюанс, народжений цим 32-бітним звуком у F3, полягає в тому, що заради компактності виробник взагалі відмовився від такого функціоналу, як регулювання гучності запису. Він просто пише, як пише, і вам практично у будь-якому випадку треба нормалізувати звук у пості. З одного боку, для отримання дійсно гарного результату зі звуком все одно треба працювати, як з фото чи відео. З іншого боку, в ситуаціях, коли комусь треба скинути доріжку і хз, чи вони там зможуть з тим щось потім зробити, краще б мати можливість це ще на етапі зйомки зробити плюс-мінус по-людськи. Тобто, з одного боку, відсутність регулювання рівня запису дійсно не катастрофа. F3 практично не шумить, звук з нього дійсно класний, тягнути цей звук можна дуже сміливо, а з іншого боку, відсутність можливості регулювання під час зйомки все ж у певних сценаріях може бути дуже зручною.
Вага та розмір були для мене серед ключових параметрів вибору після здоровезного H6, тому що неважливо, наскільки класний ваш девайс, якщо вам його ліньки брати з собою. А невеликий розмір F3 вкупі з квадратною формою дійсно дозволяють його упхати практично в будь-яку кишеню торби чи рюкзаку. Корпус виконаний з дуже жорсткого такого пластику, в руках відчувається дуже добротно. Металевий каркас та дуги оці знизу додають впевненості в тому, що ця крихітка здатна пережити, якщо не все, то досить багато чого. До речі, ці дужки виявляються доволі зручними не лише у ролі підставки, але й щоб чіпляти через них рекордер на пояс, наприклад, чи якусь лямку. Правда, тут є певний мінус. На поясі в такому от положенні дуже погано видно екранчик. Але якщо гучність не треба налаштовувати, то це не сильна проблема. А от самі дужки ніяк не розпираються, не розкриваються. І тому причепити щось товсте чи щось, що має пряжку, типу лямки рюкзака, наприклад, на жаль, не вийде. Тож рішення красиве, стильне, надійне, але досить обмежено корисне насправді. А от що може бути дійсно корисним, так це різьбове кріплення знизу корпусу. Воно металеве, тож накручувати можна сміливо, і в такому варіанті його можна причепити або прямо на камеру через якийсь дешманський перехідник на гарячий башмак, або на ваш ріг для відеозйомки, просто якимось болтом. А вже до нього і вже ваш якийсь крутезний мікрофон, щоб отримати прям професійну пушку і мати прям гарний звук у біговому режимі. Я, власне, так вже робив, і це навіть нормально все разом працює. Особливо враховуючи, що разом з батарейками Zoom F3 важить менше 250 грам. Тобто, насправді не так і багато. Живиться він всього від двох пальчикових батарейок, і виробник заявляє до 8 годин запису від акумулятора такого формату. Ну, скажімо так, на моїй практиці це здається явним перебільшенням. В мене виходило в районі десь 4 годин при записі у режимі фантомного живлення, тобто коли на XLR вихід подається 48 вольт. І це, як на мене, взагалі непоганий варіант, тому що запасні батарейки я брав практично в будь-якому випадку, і на H6 це було аж 4 штуки. Причому працювало навіть менше, а важило, понятне діло, значно більше. Тож, хоча термін роботи від батарей і сильно не дотягує до заявленого, я ним все одно дуже задоволений. А ще я прям неймовірно задоволений тим, що на відміну від старої лінійки рекордерів, тут нарешті є USB-C. І через USB-C F3 можна заживити просто через зарядку чи від павербанку, що дає практично необмежений ресурс заряду. Робота як аудіоінтерфейс через USB для вашого компа – це можливість писати якісь подкасти, просто робити стріми, все, що ви там любите, маючи професійного рівня звук з мікрофоном, підключеним по XLR. При цьому F3 живиться, власне, через USB, і вам не треба ніяких додаткових блоків живлення, нічого такого. Можна працювати стільки, скільки треба, без потреби відчувати себе якимось спайдерменом посеред павутіння різних кабелів. Зараз багато камер також дозволяють працювати в режимі веб-камери, будучи підключеними по USB. Тож, в принципі, це відкриває широкі можливості для зйомки відео у стилі говорящих голов без зайвих проблем і з гарною якістю. Згадуючи Zoom H6, де також був такий функціонал, але потрібно було ще зовнішній блок живлення, а USB-вихід був формату навіть не мікро, а міні-USB, то це прям переможенька.
Я вже казав, що F3 досить маленький і тому, в принципі, може бути частиною вашого бігового набору для зйомки. Цьому допомагає і те, що він має одночасно порт для навушників і лінійний вихід, і те, і те стандарту 3,5 мм якраз. Тож, в принципі, не вимагає якихось дорогих рішень, щоб скористатися. І тому звичайним кабелем 3,5 мм можна брати звук рекордера напряму в вашу камеру. Біда тут в тому, що тайм-коду тут немає, але можна підключити деякі девайси з їх підтримкою. Але лише через Bluetooth адаптер, а в комплекті його немає. Чесно кажучи, не думав, що в наші часи Bluetooth настільки складно чи дорого вбудувати в девайс. Тож таке рішення розробника, досить дивне, як на мене. Я думаю, що підтримку тайм-коду просто залишили для більш дорогих моделей, тож маємо, що маємо. А сам Bluetooth-адаптер дозволяє керувати девайсом віддалено з телефону, але я вам про те не особливо розповім, бо не відчував у тому потреби, і адаптера цього в мене немає. Значно більше розчаровує відсутність входу для мікрофону 3,5 мм. Ну, тобто такого, щоб вонзити туди якийсь петлічний мікрофон напряму. Оце прям гемор насправді, бо, наприклад, тут на каналі я для вас щось пишу, іноді якісь інтерв'ю чи подкасти з різними дуже крутими воєнними військовими фотографами та операторами, які ви можете подивитись у вкладочці подкасти або знайти на YouTube Music і просто послухати там. Воно називається «Воєнна фотографія України». Так от, оскільки всі ці люди дуже зайняті і побачитись виходить досить випадково, то знімати це все у якійсь подкаст-студії з гламурними мікрофонами можливості в мене немає. А от на дві петлічки можна зняти де завгодно. І, упс, з коробки тут такої можливості немає. І оцей момент, мабуть, головний і дуже бісячий для мене мінус цього рекордера. Втім, вихід є. На ринку повно перехідників з 3,5 на XLR. Ціни на них відрізняються, але ключовим елементом вибору є, чи вони передають живлення на 3,5 мм джек, чи ні. Тобто, якщо ви плануєте використовувати петлічку з рекордером напряму, увіткнувши прямо в рекордер, то вам знадобиться перехідник, який зможе живити ваш петлічний мікрофон. Якщо ви плануєте використовувати петлічку з якоюсь радіосистемою, наприклад, петлічка на передатчику, а приймач вже підключений до Zoom F3, то можна взяти перехідник без перетворювача живлення, вони дешевші. Також існують петлічки з власним живленням, але то екзотика. Саме живлення керується власне з рекордера. Він підтримує стандартні для XLR варіанти без живлення та 24 або 48 вольт. Тому перехідник з перетворювачем буде працювати в обох випадках, а звичайно тільки у випадку, коли у мікрофона чи що ви там увімкнули, є своє джерело енергії. Знаю, з розгону може здатися мутною історією, мене самого це реально бісить. Головне, що треба розуміти, працювати з 3,5 мм мікрофонами можна, але лише через перехідник. І трохи про меню та керування. З одного боку, все робили так, щоб зменшити цей рекордер до мінімуму. Кнопочок небагато і вони дрібні. Руками, тим не менш, нажимається легко та зручно, а от якщо ви в перчатках, то історія перестає бути тривіальною і можуть бути незручності.
Про саме меню також маю що сказати. Його робила якась негуманоїдна цивілізація, яка прийшла на землю принести людству біль. Треба зазначити, що меню у всіх Zoom, з якими я мав справу, явно робили якісь надмізки позаземного походження. І F3 тут не виключення. Воно заплутане, абсолютно чужде людській логіці. З іншого боку, самих налаштувань, а тим паче таких, які треба часто змінювати, не так в ньому і багато, тому просто треба деякий час, щоб досягти просвітлення та звикнути. І, в принципі, все стає не так погано. Коротше кажучи, меню та робота з ним досить специфічні, але не катастрофічно насправді. Що у підсумку? Рекордер не ідеальний, немає входу для дешевих 3,5 мм мікрофонів, до меню та керування треба звикати, їх не назовеш інтуїтивними. Тайм-код для тих, кому дуже треба, також потребує конкретних рішень. З іншого боку, це дуже компактний рекордер, який зручно брати з собою, який працює на поширених стандартах, пише дуже непоганий звук в 32 біти на microSD, живиться від звичайних пальчикових батарейок, підключається по USB-C. При цьому дозволяє закрити потребу у підключенні до камери або просто отриманні звуку по XLR і зробити це відносно недорого. Це, як на мене, непогано, враховуючи його відносно невелику ціну. Так, є значно цікавіші, але дорожчі моделі. Деякі виробники вже навіть випустили XLR-адаптери для своїх камер, але то все помітно інші гроші. Тож, вирішувати вам. У будь-якому випадку потреби у кожного різні, а єдине, що безцінно, це Україна. Допомагайте їй, знімайте її і до нових цікавих зустрічей. Па-па.